Сьогодні хочу з вами розглянути колоду «Ключі к Таро для начинающих, просто о сложном». Автор методи Музиченко Наталія. Ось, це в мене стара колода. Я ж не знаю, якого вона року, але вона старенька в мене. І зараз ми з вами її подивимось. Щось загубилась ключ. Так, що в колоді, що тут є? Так, така інструкція. Є інструкція, є така вкладиш такий. І ось тут пише, що то Київ, вулиця Нагорна, Наталі Таро. Автор метода Музиченко Наталія, таролог, ленорманист, процесуальний терапевт, ведучий обучающей програми школи Наталі Таро. Так, значить, Таро для начинаючих тут вже написане ключове значення карти. Бачите? Так, значить, виробка звичайна, гарна, непогана, гладенька. Рубашка чудова, дуже гарна рубашка. Отже, починаємо. Вона тут на російській мові, але самі карти, назва йде англійською. Вона йде по вейту, по звичайному вейту, тому можна брати значення звичайного вейта. Тому поїхали. Начало, маг, действие, дія, Верховна жриця, чувствование. Я буду показувати, ви дивіться, тут все написано, що мені казати, нема що казати. Цікаві, інтересні карти, але для починаючих вообще находка. Самі карти дуже непогані, вони не супер товсті, але непогані. Так, розмір, давайте подивимося. 7, 10,5. 7 на 10,5. Самі карти дуже непогані. Все написано. Читайте, вивчайте. Навіть для тих, хто я просто не роблю перевернутими, я гадаю, всі рівні. Ну, хто робить перевернутими, то тут навіть для перевернутих, ось бачите, є інстинкт, так, мудрость. Тому для всіх значень, на бокам, з любого боку, якого ні глянь, є значення. Тому, <coughs> вибачте, для початківців це взагалі супер находка, гарна колода.
Ось. Юстиція, кризис. Ось. Звичайний Уейт, бачите? Дуже зручно, удобно. Тому для початківців це непогана колода, навіть якщо ви вже не початківець, але десь щось плутаєтесь. Це подсказка, це як шпаргалка в школі. Дуже зручно. Дуже. Ось, аркани закінчилися. Поїхали далі. Мечі пішли. Уейт, звичайний Уейт. Один до одного. Ну, лише що написано з переводом. Головне значення. Мечі. Є. Пішли пентаклі. Ну, ось дивіться, да? Ну, головне, але воно одно. Але тут ще має, ось, допустим, тройка пентаклів, вона ще каже про колективну працю. Так? Ну, тут вже треба дивитися. Тобто, развитие. Так, це развитие, навчання, колективна праця, навчання, развитие, так. Але, ну, це такий один, але як натяк, щоб, ну, зрозуміти, що воно має на увазі, з чого починати. Ось розподілення, да? Ну це ж може бути пожертвування, це може бути волонтерство. Тому ось я ж кажу, що наче як, ну, підказочка, але, ну, не знаю, що це з одного слова стоїть і все. Дуже цікава колода.
Що це ж, я кажу, може не тільки для навчання, а може і для повсякденного. Боже, щось я сьогодні не пила, а п'яна, як то кажуть, язик заплітається. Використання може бути, тому це може використовувати будь-хто, бо, ну, как би є підсказка, але, ну, все, ну, не скаже, бо треба ж ще дивитися, з чим вона випадає, що поруч лежить, що більш впливова ця карта чи інша. Дуже цікава, як ж кажу, рубашечка, бо вона така, без претензій. Дуже гарна. Ось, пожалуйста. Уход і уходи. Біжить вже. Вже біжить само. Щастя. Ось, опять же, щастя, дом, сім'я, родина. Ось вже залишилися. Зараз подивимося їх. Розширення, да? Ну, зазвичай це падає як подорож. Оборона. Скорость. І все. І король. Ось і все. Дякую, що подивилися. Давайте тепер ради інтересу достанемо, задамо питання якесь, да?
Що нас чекає до кінця цього тижня? І побачимо так. Оп. Нищета. <laughs> Кризис. <laughs> Ой, ну щось буде, щось буде, це не про нас. Ну, діти. Діти і щось із минулого. З'явиться щось з минулого і діточки. Дякую. Дякую, що були з нами. Дякую, що приходите, дивитесь, лайкаєте, підписуєтесь. Дякую. І до нових зустрічей.